Якщо раніше єдине, чим переймались волонтери, як зібрати кошти для армії, то тепер вони мусять думати і про власну безпеку. А крім того, нарікають, чим ближче до виборів, тим більше їх намагаються використати в політичних іграх. Про проблеми доброчинців далі у сюжеті Любові Мочалової.
Упродовж минулого тижня у Житомирі та Харкові побили волонтерів. Їхні буковинські побратими заявляють, їх багато, вони разом і не дадуть себе в образу. Мало того, за їхніми спинами є і силові організації.
З нами не тільки, бачите, не тільки волонтерські громадські організації, з нами вже починають співпрацювати волонтерські організації від правого сектору, від УНА-УНСО, Козацька варта, тобто силовики з нами так само є.
Нарікають волонтери і на державу, яка не просто не допомагає бійцям на передовій, а ще й ставить палиці в колеса доброчинців. Так, аби розмитнити гори машини швидкої допомоги з Німеччини, українській стороні знадобилося аж 4 місяці.
Влада нам обіцяла, що, по-перше, це здійсниться хоча б за місяць, на що ми розраховували, що вони будуть працювати вже в зоні АТО, але тільки зараз вони були розмитнені і чекають вже відправки.
За словами волонтерів, збирати кошти на армію стало надзвичайно важко. За 1,5 роки війни люди виснажені фінансово та почали зневірятися.
Якщо ми того року починали їздити, ми машину збирали допомоги за 2-3 дня. Да, і поки я вертався, вже збирали слідущу партію на відправку. І був виданий результат, було зрозуміло, що ми воюємо за нашу рідну неньку. То на сьогоднішній день, ну, по-перше, дуже важко стало зібрати щось.
Верхом цинізму вважають волонтери нововведення від влади – обов'язкові зелені номери для автомобілів, які в'їжджають у зону АТО з допомогою для солдат.
Зупиняють мене на блокпосту, а где твои зеленые номера? Я говорю, нарисуйте мне мишень, где я смотрю это самое, чтобы сразу видели, куда уже лупить. Я говорю, что вы скромничаете за зеленые номера?
Спецпропуски, зелені номери та інші перепони створюються для того, аби волонтери не могли привозити з передової правдиву інформацію, вважають у Чернівцях. Аби протистояти цим та іншим труднощам, буковинські організації почали об'єднуватись. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.